Всім привіт! Це наша нова передача
Новий рік під шубою! Якщо у вас ще немає новорічного настрою, то ви неодмінно його отримаєте саме тут.
Тож давайте розпочинати. Як же з'явилося таке чудове свято, як Новий рік? Зараз ви про це почуєте.
Одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят – це свято Нового року. Кожен рік його з нетерпінням чекають люди в кожному куточку світу. Воно приносить нам радість, віру в справжнє диво, а також цей час стає по-справжньому казковим.
Звідки ж воно взялося і як його святкували наші предки? Зараз ми вам розповімо.
Перший Новий рік стали святкувати мешканці Месопотамії, історично задокументований в третьому тисячолітті до нашої ери.
Та відзначали свято в день сонячного весняного рівнодення.
Месопотамці вірили, що в цей день настає нове життя і вся природа прокидається від зимового сну.
Святкування з них тривало в кінці березня протягом дванадцяти днів. Усю ніч влаштовували пишні маскаради і карнавали. Пізніше підхопили святкування жителі стародавньої Греції і Єгипту. Згодом традиція перейшла до римлян.
Тривало чимало перестановок дати святкування. Просимо звернути увагу, що й до сьогодення доводилось змінювати дату. Отже, різні країни, різні думки і традиції.
Щодо наших предків слов'ян, вони відзначали Новий рік в кінці березня або у вересні. Тоді люди вірили, що в цей період народжується Бог Ярило і прокидається все живе на землі.
Але з приходом християнства давні слов'янські свята тісно переплелися з церковними. Так само нескінченно змінювалися дати.
В цей час наші пращури закінчували свої городні польові роботи і починалися домашні справи та посиденьки. Цього дня запрошували всіх родичів і сусідів на щедрий стіл. Заодно співали пісень і читали замовляння на вдалий сприятливий для всіх рік.
Новий рік вважався для будь-яких починань, переїзду, важливих угод. А ще хтось зіграє весілля або освідчиться, шлюб буде довгим і міцним.
Ось так з'явилося таке чудове свято Новий рік! Зараз ми з вами будемо робити іграшку на сосну. Так як не було ялинки, ми взяли сосну.
А можеш мені показати, як робити?
Так, звісно, без проблем. І вам заразом покажу. Для цього нам потрібно листок паперу А чотири. Бажано білий, тому що ми будемо робити білі. Ви можете робити яких хочете кольорів. І так, беремо аркуш, складаємо його на ось таку полосу, бажано тоненьку. Ось таку приблизно. Згинаємо її. Ось так. Далі перевертаємо і згинаємо знову так само. Потім знову з цієї сторони. І так до кінця аркуша.
Ось що у нас має вийти. Такий, якби, веєр. Далі нам потрібно, потрібні ножиці для того, щоб вирізати всі ці полоски. Спочатку його потрібно розкласти. І ось ось так от вирізати на кожну полосочку. Ну що ж, поїхали вирізати. Намазуємо трішечки сюди клею. Потім беремо іншу частину кульки і клеїмо її до цього. У мене трішки тут заширока вийшла, але нічого. Клеїмо. У нас має вийти ось так. Далі беремо наступну. Клеїмо, якби робимо хрест. Ось так ми маємо скріпити. Ось таким чином. Так, отаким хрестом. Що ж, давайте клеїти. Коли ми зробили хрест, ми робимо ніби зірочку. Ось так доклеюємо наші частинки. Беремо, склеїмо всі ось ці частинки ось так. І кожну сюди. І у нас буде виходити така іграшка. Беремо, наносимо сюди клей. Ось так. Мастимо. Тримай, Віки. Беремо ось це. Склеїмо ось так. Добренько притискаємо, щоб гарно приклеїлось. Далі будемо клеїти наверх інші пелюсточки.
Оп. І знову ж до середини. Добренько прижимаємо. І ось така кулька вийшла. У мене трішки просто погнулося. Ну, взагалі класно. Потім причеплюємо ниточку і вішаємо на ялинку. В нашому випадку це сосна. Зараз ми будемо прикрашати ялинку. Я буду прикрашати серпантином, а Віка?
Дощиками.
Ну що ж, поїхали прикрашати!
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something very deep inside us, the major and the
Замість верхушки у нас шапочка.
you played for me.
По-моєму, такого ще ні в кого не було.
You played for me. You played for me. Even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be.
Я беру ось таку іграшку.
Я беру ось таку іграшку з мишкою та ялинкою.
Що ж, настав час для наших виробів.
Так.
We couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony.
У нас класно виходить
Подивіться, як чудово доповнює образ ялинки.
ці іграшки. А тепер ми будемо вам загадувати загадки, а ви відповісте на них в коментарях. І так, перша загадка. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Хто це? Напишіть в коментах.
Тепер друга загадка. Ніжна зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стала краплею води.
Так, наступна. Плету хлівець на четверо овець, а на п'яту окремо. Відгадуйте.
Не їсть, не п'є, а ходить і б'є.
Влітку одягається, а взимку одежі цурається.
Це була остання загадка. Ну, а ми чекаємо, поки ви відповісте на них.
В коментарях. Ось і настав час ліплення. Зараз ми з вами будемо ліпити дуже милих сніговичків. Ну що ж, поїхали ліпити. Тільки не забудьте взяти пластилін. Поїхали! Ну що ж, починаємо ліпити. Для цього нам потрібно великий шматок білого пластиліна розділити на два. Ми вже розділили, ось Вікін і мій. Е, ділимо його на три частини. Одна буде маленька, друга більша, третя найбільша.
Це для тулуба.
Так. Оп.
А потім в кінці ми порівняємо, в кого краще вийде.
Так, ми зліпили уже частини сніговика. Тепер
Треба з'єднати їх.
так. Оп. Так, тепер руки і ноги. Для цього ми взяли ще менший кусочок пластиліна. Так, це беремо ми на лапи, на ноги. Так, а, дай мені кусочок. Ось. Ось. Так, робимо дві однакових частинки. Одну прикріплюємо знизу і другу знизу.
Треба її ще так, коли розкатати, розплюснути. Ну, це як хто робить, можна зробити її повністю круглими, щоб була своєрідна стопа.
Угу. Так, це ми ставимо сюди. Є. Ось ось так виходить. Поставимо його поки що в сторону. А я буду робити йому руки. Для цього нам потрібний буде коричневий пластилін. Частинка небагато. Так, Віка, бери, якщо тобі. Ось такі руки вийшли. Далі я буду ліпити йому е, очі. Так. Для очей е, нам потрібен чорний колір. Ось.
Беремо синій колір для нашої шапочки та шарфика. Залишаємо це для балабону.
А я буду робити замість шапочки відро. Воно буде червоного кольору.
У мене виходить якась панамка. Оп. І ножиці для того, щоб зробити як в мітлі. Тепер ось і мітла готова. Тепер беремо, ніби він її тримає, а цією рукою він буде тримати шарфик. Ось такий у мене сніговичок вийшов. Як вам? Мені чисто подобається.
А в мене ось такий вийшов.
Пишіть в коментарях, в кого краще.
Пишіть в коментарях, який кращий.
Який краще, пишіть і в кого який краще. А зараз ми вам порадимо, яку літературу можна прочитати та які фільми можна подивитись на Різдво або Новий рік.
Тож почнімо з літератури. Можна прочитати Різдвяну історію, Різдвяну свинку, Коли сніг пахне мандаринками, Різдво на Бузиновій вулиці, Одного разу на Різдво, Листи різдвяного діда і Різдвяна каша.
А я буду вам казати фільми. Ну, всім е, відомий фільм «Один удома». Е, потім фільм «Грінч», «Диво на тридцять четвертій вулиці», «Різдвяна історія», «Різдвяна п'ятірка», «Ельф», «Різдвяні канікули».
А також Гаррі Поттер.
Ось так ми з вами весело провели час. Хочемо вас привітати з прийдешніми новорічними святами та хочемо вам побажати мирного неба над Україною, веселих свят, здоров'я і віру у щасливе майбутнє. Тож підіймемо келих за вас. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Новим роком та Різдвом Христовим!
У-у-у!
We used to hide under the covers, serenade each other.